Всім привіт, дорогі вступники! Ем, сьогодні ми будемо з вами дивитися, як же правильно подавати заяви до Київської школи економіки. Власне, у нас є дев'ять програм: бізнес-економіка, економіка Великої Данії, програмна інженерія, бізнес-аналіз. І на цих трьох наших програмах є бюджетні місця від міністерства. Це означає, що на цих програмах буде два види конкурсних пропозицій: відкриті разом з бюджетними місцями і небюджетні конкурсні пропозиції, тільки контракт. На інші наші програми, тобто кібербезпека, прикладна математика, право, психологія, інтернет речей, а також штучний інтелект, у нас тільки небюджетні конкурсні пропозиції. Ну що ж, давайте дивитися, як же подавати заяви. Отже, щоб потрапити в Київську школу економіки, нам потрібно спочатку обрати регіон, і це місто Київ. А, невеликий лайфхак, <laughs> як швидко нас знайти. Потрібно всього лише ввести слово «школа», і тоді ми знаходимо приватну установу Університет Київської школи економіки. Освітній ступінь бакалавр, форма здобуття освіти денна, хоча у нас можна навчатися дистанційно, в нас немає заочної форми, тому тільки денна. І ось тут ми підходимо до дуже цікавого моменту. Отже, дев'ять програм і різні коди спеціальностей. На економічні програми нам потрібна спеціальність нуль п'ятдесят один економіка. І, власне, тут ми бачимо чотири програми. Як я вже і казала, ну, власне, це дві <laughs> програми, але на бізнес-економіці і економіці Великої Данії у нас по два види конкурсних пропозицій, тому що є бюджетні місця. Давайте подивимося інші. сто двадцять один інженерія програмного забезпечення, і це наша програмна інженерія бізнес-аналіз. І тут також є відкрита та небюджетна. Якщо вас цікавить <clears throat> кібербезпека, це сто двадцять п'ять. Кібербезпека та захист інформації. Ем, давайте подивимося інтернет речей та штучний інтелект. Це комп'ютерні науки. Ось наші програми. І що у нас лишилося? Здається, прикладна математика. Так, ось вона. Право.
І психологія. Це буде спеціальність нуль п'ятдесят три. Ось, все у нас є. Давайте, мабуть, з психології почнемо. Власне, як така небюджетна у нас конкурсна пропозиція. Подивимось, що тут нам пропонують. Отже, ми обираємо ось тут галочку, тицнемо «Подати заяву» і подивимось. Тут все дуже просто, перевіряємо, чи все у нас правильно вказано. Отже, нас все влаштовує. Тут автоматично виставляється е, джерело фінансування. Це не бюджетна, тому тут тільки контрактна форма, власне, підтягується ваш документ. Пільг у нас немає. Е, власне, я маю на увазі у нас як у вступника. Ну і тут можна також обрати, чи ви вчилися колись на бюджеті. Власне, якщо не вчилися, то обирайте цей варіант. Якщо вже вчилися рік, наприклад, чи два, можливо, то вже здобутий раніше. Ну і якщо ви паралельно ще навчаєтесь на бюджеті, то ось цей варіант вам підходить. Отже, тепер нам потрібно конкурсні показники ввести. Власне, у нас тут підвантажений сертифікат ен ем те, тому ми обираємо ось цю галочку. Не забудьте також внести мотиваційний лист, його потрібно буде вставити ось сюди, у форматі тексту. Ем, так, українська мова. Обираємо наші результати. Можна обрати навіть <laughs> один з двох. Так, ми обрали не найвищий бал і ми підтверджуємо. Потім ми обираємо, ага, математика у нас ось тут, обираємо двісті. До речі, у нас такі класні бали, ми навіть на академічний грант можемо претендувати від K S E. А, і у нас також є результати іноземної мови, ставимо ось тут галочку і обираємо сертифікат. Обираємо і можемо подавати заяву. Тут таке підтверджувальне повідомлення, чи все у нас, власне, гаразд, нагадування, що ми вступаємо на контракт на цю конкурсну пропозицію, і ми можемо підтвердити внесення нашої заявки. Отже, ми підтвердили, нашу заяву зареєстровано, все успішно, все гаразд. Давайте перевіримо, чи є вона у поданих заявах на вступ. Так, бачите, ось наша заява, все з нею гаразд.
Так, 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 зареєстровано в ЄДЕБО, психологія, власне, все, як ми і хотіли. Тепер я пропоную вам, власне, податися на якусь з наших бюджетних конкурсних пропозицій, ну, тобто там, де є в нас бюджетні місця. Що ж, ну, тут все так само. Тут ми вже з вами обрали, а тепер давайте подамося на програмну інженерію бізнес-аналіз. До речі, тут одинадцять бюджетних місць. І ми обираємо спеціальність сто двадцять один. І нам потрібна відкрита конкурсна пропозиція, тому що ми хочемо вступати на бюджет. І отже, ми подаємо заяву. Так, знову перевіряємо всі наші дані. Тут нам важливо вказати, що ми, власне, претендуємо на участь у конкурсі на місце державного або регіонального замовлення, тобто на бюджетне місце від міністерства. Пріоритетність важливо поставити один, тому що на бюджет ви будете проходити з першою пріоритетністю, і чим вищі ваші бали і, власне, чим вища пріоритетність, тим вищі шанси на те, що ви вступите до нас на бюджет. Тут, якщо у вас є певна пільгова категорія, і ми або інший університет вам її зареєстрували, це квота два або квота один, то тут вона має висвітитися. А, власне, теж, якщо ми вже вчилися на бюджеті і хочемо вступати знову, це нормально, просто потрібно буде відшкодувати державі кошти, і в такому разі потрібно натиснути ось цей варіант. Якщо ж ми ще навчаємось, то так само ми обираємо ось це, бо навчання не завершено. Ну і, власне, якщо ми вперше вступаємо на бюджет, то обираємо перший варіант. Отже, нам також важливо підвантажити наші результати національного мультипредметного тесту. Пам'ятаємо про мотиваційний лист, вносимо його, зберігаємо, українська мова, обираємо, так, математика двісті. До речі, так, власне, з такими балами можна отримати академічний грант в K S E, і якщо ви, наприклад, розглядаєте і бюджетне місце, і академічний грант, і ви, власне, отримали рекомендацію до гранту, ви можете обрати будь-яку з двох конкурсних пропозицій, що відкриту, що не бюджетну. І, власне, Грант – це у нас контрактна форма навчання, але якщо ви і потенційно бюджет розглядаєте, то радимо вам все-таки подаватися на відкриту. Отже, ми обираємо математику, і також у нас є іноземна мова, ми ставимо галочку навпроти неї і обираємо наш сертифікат. Обрали. Ну що, готові подавати заяву? Перевіряємо, чи все гаразд, пам'ятаємо про пріоритетність і також, що всього можна подати максимум п'ять заяв на бюджет, і підтверджуємо. Все гаразд, нашу другу заяву зареєстровано в ЄДЕБО. І ми знову можемо перевірити це в розділі «Подані заяви на вступ». Так, все є, і тут навіть світиться пріоритетність. Вітаю вас! Ви розібралися, як подавати заяви на вступ. Власне, тут ви можете моніторити свої статуси. Якщо у вас все гаразд, у нас немає до вас претензій і ви подолали наші порогові бали, тут має висвітитися статус «Допущено до конкурсу». Це буде означати, що ваша заява вже бере участь у великому конкурсному відборі. Ми бажаємо вам успіхів і сподіваємось, що зустрінемось в K S E. До зустрічі!